Будьмо уважні, як відійшли мудреці, ангел Господній з'явився ві сні Йосифові, каже: устань, візьми дитятко його й матір, втікай у Єгипет, і пробудь там, поки я тобі не скажу, бо Ірод розшукуватиме дитя, щоб його вбити. Вставши, Йосип узяв уночі дитятко та його матір і пішов у Єгипет, де пробув до смерти Ірода, що було сказане Господом через пророка. З Єгипту я покликав мого сина. Тоді Ірод, побачивши, що мудреці надсміяли з нього, розлютився вельми, і послав убити Вифлеємі, і по всій окрузі всіх дітей, що мали менше, ніж два роки, згідно з часом, що пильно вивідав був у мудреців. Тоді збулось те, що сказав був пророк Єремія: в Рамі чути голос, плач і тяжке ридання. То Рахіль плаче за дітьми своїми, і не хоче, щоб їх втішили, бо їх немає. Як же Ірод вмер, ангел Господній з'явився ві сні Йосифові в Єгипті й каже: встань, візьми дитятко та його матір і вернися в ізраїльську землю, бо вмерли ті, що чали на життя дитятка. Встав він, узяв дитятко його матір і прийшов в ізраїльську землю, але почувши, що Юдеї царює Архелай замість Ірода батька свого, боявся йти туди. Попереджений же уві сні він пішов у галилейські сторони, і, прибувши туди, оселився в місті, що зветься Назарет, що було сказане пророком, що Назорей назветься. Христос се рождає. Після Великого свята, згідно традиції, яка є в церкві, завжди святкуємо тих осіб, які причинилися до вшанування Бога і того празника, який був. Який ми вчора праздник святкували? Ну, чи є Різдво?
Ісуса Христа. І хто найбільше причинився до того, що цей праздник відбувся? Марія. Тому сьогодні святкуємо собор Пресвятої Богородиці і обручника Йосифа, про якого сьогодні ми більше і читали в Святому Євангелії. Пречиста Діва Марія тільки згадується як матір дитятка. Візьми, скажи, і Пречиста Діва Марія дійсно з покорою приймає слова свого обручника Йосифа і виконує те, що він їй говорить. Справді, Богородиця має досить велике вшанування через те, що вона насправді сказала Богові так, і так само, відповідно, з покорою слухала голос свого обручника. Не перечилась, але сказав треба, значить треба. І так робила. І це Богородиці так, це справді той велике, що вона зробила. Тому що в Благовіщенні вона сказала Богові так. І далі з тою же самою покорою, терпеливістю, вона далі слідувала за тим своїм так, яке сказала. Тому, відповідно, Господь і вчинив великі речі з цієї покори, яку вона вчинила. Адже вона Богові сказала так, а він далі довершив. І це є досить важливо, щоб ми розуміли, немає випадкових чи просто співпадіння таких речей. Але всі речі, які стаються, вони між собою пов'язані і впливають одне на одного. І бачимо це про Пресвятій Богородиці. Всі ми прекрасно знаємо і розуміємо, і неодноразово це і вчора читали. Вона стала матір'ю. Матір'ю Господа Бога. Але якщо подивитися, це материнство починається дуже і дуже важко. Треба мандрувати на скотині, треба родити, а нема де родити. Аж знаходить собі місце в печері серед худоби, де було прохолодно, і там вона народжує царя. Нема де дитину поставити, і є для цього ясля. Нема чим прикрити, і притрушує сіно. Якщо подивитися теперішніми очима, і таке би довелося знову жінці пережити, як кажуть, в нас в народі було би співано і читано.
І винуватий був би Йосиф. Але Пречиста Діва Марія цілком приймає це з покорою і любов'ю. Тому що вона знає, якщо Господь це дав, він про все решта подбає. І так воно стається. Бачимо, що з'являється у вісні Йосифові ангел і піклується, тікай, бо є небезпека. Знаємо, що приходять ці три царі і приносять золото, як цареві, ладан, як Богові, і миро, як тому, який має взяти на себе гріхи і стати тим агнцем, тією жертвою. Адже це миро служило для того, аби намастити як покійника. Все це гарно виглядає. Але якщо подивитися навіть на це маленьке дитятко, не просто так ці мудреці, які вважалися мудрими цього світу, найкращими, приходять до цієї стаєнки для того, аби вклонитися перед цією дитиною. Кажуть, що коли ці мудреці побачили дитятко це і вклонилися перед ними, бо коли заглянули йому в очі, відчули щось велике і неймовірне. Вони відчули те все, що Господь відчуває і бажає людині. Ту всю велику любов. Тому кажуть, припали перед ним були на коліна. І тому також ці мудреці були попереджені, подібно як і Йосиф, і також тікають, не вертаючись до Ірода. І зважте, після Благовіщення ангел до Богородиці більше не являється. Йосиф, як голова сім'ї, який відповідальний за цю сім'ю, до нього ангел ходить. Тікай до Єгипту, повертайся в Ізраїль, став дитяткою матір'ю, вернувся в ізраїльську землю. Але каже, боявся. І, попереджений же у вісні, він пішов у Галилейську сторону. Три рази ангел являється Йосифу і застерігає про Пресвяту родину. І лише раз Пречистій Діві Марії. І вона це приймає з великою покорою і довірою. І в цьому її велич. Вміти покластися цілковито на волю Господню.
Ось велич Пречистої Діви Марії. Сказати так і слідувати за цим так. Це є для нас великий і великий приклад, який ми маємо почерпнути і взяти до свого серця. І як треба співпрацювати з Божою волею. Не боятися. Не боятися тих труднощів, які попадуть на нашу долю, але довіряти. Якщо Господь посилає ці труднощі, Він подбає і все необхідне для цього. Як подбав і про них. Адже на перший час, коли вони були в мандрах і тікали, вони мали на що купити собі хліба. Адже Господь подбав. Тому пам'ятаймо, Бог, як приклад Богородицю, показує і творить те великі чуда діла, коли ми довіряємо Йому. Тому Богородиця має велику в цьому заслугу беззастережно покластися на Господа Бога. І зважмо, вона була матір'ю Господа Бога, Спасителя світу. Здавалося, що для матері самого Бога мало би бути зовсім по-іншому. Але яке випробування падає на її материнське серце з самого народження? Адже прекрасно вона розуміла, що є небезпека для сина. Як би мама себе почувала, коли дізналася, що її дитина є в небезпеці смерті? Проте Марія довіряє. Довіряє аж до смерті цієї хресної, де бачить смерть свого сина на хресті. І тут довіряє. Тому і співаємо ми в часі Воскресіння ту дев'яту пісню, де сказано, що Христос явився першій своїй мамі після Воскресіння, а тоді уже своїм учням і всім решті, щоб заспокоїти її материнське серце. Тому сьогоднішнє свято по Різдві Христовій – це є найкращий приклад, це є Марія. І тому церква її так вшановує. Бо якщо ми, так як Пречиста Діва Мати, будемо співпрацювати з Божою волею, справді, Господь величні і дивні діла буде творити для нашого спасіння.